Привіт, малята! Радий зустрічі з вами. Сьогодні я б хотів познайомитись з цією циферкою. Два. Допоможете мені?
Це циферка два. Циферка два схожа на лебедя. Також циферка два схожа на качечку. А ще циферка два схожа на хробачка, який виглядає з яблучка.
Яка ж це цікава циферка?
Циферкою два позначають кількість предметів. Погляньте, скільки м'ячиків? Два. Скільки яблучок? Два. Давайте спробуємо на манній крупі намалювати циферку два. А зараз ми з конструктора Лего зробимо циферку два.
Тепер я знатиму, як виглядає та пишеться циферка два і скільки предметів вона позначає. А знаєте, в мене ще появився друг Мурчик. Він дуже любить ховатися. Допоможіть мені зрозуміти, де він заховався.
Погляньте на малюнок. Де знаходиться котик? Котик знаходиться на столі. Погляньте на цей малюнок. Де сховався Мурчик? Мурчик під столом. Погляньте на цей малюнок. Скільки тут столиків? Правильно, два. А де сховався Мурчик? Мурчик сховався між столиками. А на цій картинці де заховався Мурчик? Мурчик знаходиться з лівої сторони від столика. А з якої сторони столика знаходиться Мурчик на цій картинці? Тут Мурчик з правої сторони столика. Погляньте на цю картинку. Де заховався Мурчик? Мурчик заховався за столиком. А де Мурчик знаходиться на цій картинці?
Мурчик знаходиться перед столиком.
Малята, ви такі розумні, з вашою допомогою я також стаю розумнішим. Ви допомогли мені відшукати мого друга Мурчика. Та ще я з вами вивчив циферку два. Викладіть, будь ласка, циферку два з будь-якого зручного для вас матеріалу та надсилайте мені фото, адже мені дуже цікаво на них поглянути. Дякую вам, до побачення та до нових зустрічей!